Вітаю вас на своєму каналі «Що приготувати?». Сьогодні хочу показати вам рецепт ідеальних млинців, які дуже еластичні та смачні. Тому для приготування нам потрібно три яйця, молоко п'ятсот грам і двісті двадцять грам муки, цукор по бажанню і олія п'ятдесят грам. Яйця додаємо в миску.
Searching for something that ain't lost.
Збиваємо яйця. Якщо ви робите солодкі млинці, додаємо сюди тридцять-п'ятдесят грамів цукру. Якщо сольоні, додаємо дрібку солі. Все це гарненько збиваємо і одну четверту додаємо молока. Молоко обов'язково має бути тепленьке, приблизно десь сорок градусів. Температура молока дуже важлива, тому що від цього залежить еластичність блінчиків. Додаємо тепер двісті двадцять грамів муки і все це гарненько перемішуємо до однорідної маси.
See what you have in front of you.
Додаємо по чуть-чуть молоко і вводимо його у тісто.
So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time.
Ось таке тісто у нас має вийти, як сметанка, без жодних грудочок. І далі додаємо залишок молока. Все це гарненько вимішуємо.
Feel
Далі додаємо п'ятдесят грамів олії. Також можна використовувати вершкове розтоплене масло. З ними млинці виходять набагато краще, як на мене.
just let me get over you. Maybe you don't wanna know.
Наступним етапом розігріваємо сковорідку і додаємо пару капель олії і все це розтираємо по сковорідці. Розподіляємо весь млинець по сковорідці і обжарюємо з двох сторін. Якщо ви побачите, що бортик уже підрумянився, тоді ми перевертаємо млинець на другу сторону, буквально три-п'ять секунд, і переміщаємо його.
Maybe you don't wanna know. You don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you.
Ось така стопочка млинців у нас виходить, з пів літра виходить сімнадцять млинців. Вони дуже еластичні, смачні, тому була рада поділитися з вами рецептом. Кому сподобалось відео, обов'язково ставимо лайк і підписуємось.
I don't wanna waste.